Їдемо на цьому Уралі, зупиняє хлопчина, хлопчина стоїть молодий. Ну, ми там настільки так якось темно, ми ж без фар, без нічого, тобто темно було, блін, але зупиняється водій, і хлопчина з Нацгвардії, срочник, ну, строковик. "Заберіть мене, я там була в кузові, ну просто забито битком, ну, кажу, сідай сюди в кабіну. Ти що? І це ми так поїхали, в итоге ми втратили колону по дорозі. <laughs> А мені сказали, що водій зону забезпечення був. Мені сказали, що він знає дорогу, типу, на Азовсталь. Кажу, ну, їдемо, а десь нема. Ці перші йшли, ми четверта машина йшли, перші три козака броньованих. Вони як дали по тапкам на педаль, блін, десь пропали. І відтоді, ну, ці ж всі позаклеєні, не видно ні тих машин, нічого. Я говорю, ти ж знаєш, куди їхати? Ні. Я говорю, ну тоді поїхали, як знаємо, через міст. Отак ми проскочили блокпост, нас ще обстріляли.